Вишиванка з чорнобривців і бегоній. Саме таку квіткову композицію створили тернопільські студенти для найбільшої в Європі міжнародної флористичної виставки «Просто неба». Вже втретє команда Тернопільського вищого професійного училища сфери послуг та туризму представляє Україну в Італії. Цьогоріч під гаслом «Зелена енергетика – джерело майбутнього».
Це 53-я квіткова виставка під відкритим небом, яка є найбільшою у Європі, і проходить вона під назвою Червія Чіто Джордано. Цей проект, він є флористичний, і мета його – це популяризація сталого розвитку, це збереження довкілля і, звичайно, екологія, краса і флористика.
У міжнародному проєкті взяли участь понад 60 команд з різних країн світу. Серед них Канада, Німеччина, Австрія, Польща. Єдиними представниками від України стали студенти й викладачі з Тернополя. Щоб обрати, хто саме демонструватиме напрацювання у флористиці, у професійному училищі провели внутрішній конкурс серед дівчат і хлопців, що навчаються на спеціальності флорист-квіткар. Кожен мав представити власну ідею квіткових композицій для ландшафтного дизайну.
Було представлено на конкурс понад 15 робіт, які були у різних варіантах, як аквареллю намальовані, так і в комп'ютерних програмах зроблені. Серед тих робіт, які були представлені на конкурсі, були надзвичайно цікаві ідеї, але вибороли призові місця двоє учнів за професією флорист-квіткар з першого курсу – це Решітник Яна та Франківська Валентина.
Дівчата зізнаються, концепцію продумували до найменших дрібниць. Хотіли не просто створити гарну композицію, а втілити в ній національну ідентичність. Обрали форму орнаменту вишиванки як символ єдності та культури. Основу клумби склали чорнобривці й бегонії – традиційні квіти для України. Перед реалізацією проєкту учасники детально прорахували кількість необхідного рослинного матеріалу. Його, як і в попередні роки, надала міська влада Червії.
У нас було багато. Ми перше розмальовували, мали лекала, ставили, де саме буде знаходитися яка саме квітка. І потім по тому макету ми створювали саму клумбу. Мені ще досі, чесно, важко повірити, що я прийняла участь у цьому дійстві, міжнародній виставці флористичного мистецтва «Просто неба» у сонячній Червії, Італія.
Зараз ця клумба залишається в Італії. Нам вислали фотографії, де зараз квіти розцвітають. Я ніколи не забуду, як перехожі посміхалися, зупинялися та фотографували наші квіти. Ми справді зрозуміли, що наша робота важлива.
Це вже третій рік поспіль, коли студенти училища, які навчаються на спеціальності флорист-квіткар, представляють Україну на виставці. Торік вони презентували одразу три квіткові композиції в межах 52-ї експозиції, що проходила під гаслом «Права довкілля, спорт, освіта».
Ми висадили три гарних клумби, які відобразили частинку нашої незламної України. Ми використали чорнобривці та різні кольори бегоній.
Для нас було дуже цінно те, що ми змогли представити нашу квіткову композицію на європейському рівні, почути відгуки та пропозиції від іноземних фахівців, а також побачити їхні стилі та підходи до роботи.
Флористичний проєкт реалізовують у межах тристоронньої співпраці між Італією, Польщею та Україною.